Ну що, розпаківка, ядрён батон. Це знаєте, як то кажуть, е, по- пошли дурня за бутилкою, так він одною принесе. <laughs> А тут тільки наоборот. Попросив у Пономаря панаму, то він тобі їх пришле цілу кучу. <laughs> В общем, прийшли подаруночки від Сереги. Серега, тобі дуже дякую. Це дві панами. Одна моя, одна Анькіна. І зараз буду приміряти свою. Е, Я тут сьогодні стою на переломі вранці, не знаю, що мені одягати. Новеньку панамочку чи кепочку. Так, отак виглядає панамочка. Все, як завжди, класно запаковано. І, до речі, чик-чик-чик. Флешечка з музичкою лежить тепер в кожній коробці, друзяки. Так що, хто бажає панамочку з музичкою Пономаря, замовляйте. Залишаю адресу. І, естественно, автограф нашого відомого виконавця Пономаря лежить в кожній коробці. Так, ну що там? Вот така панамочка у нас. Красотулечка. Опачки. Ха, ні, я думаю, що краще, звісно, під цей наряд буде надіти кепочку, але в цілому обожнюю панамки. І будемо обов'язково її носити. Сереня, дуже-дуже дякую. Дуже-дуже дякую. Ну а на роботу ми поїдемо в цій кепочці від Пономаря. Що скажете? Опачки. Гарний нарядний чоловіче, да? <laughs> Отак, друзяки. Все, всім добрейшого. Замовляйте панамочки, кепочки, в общем, все, що завгодно. Музичку від Пономаря, і буде вам щастя. А я поїхав на роботу і, до речі, очікуйте, сьогодні буде багато відео з приводу останніх событий в нашій державі. І не тільки в нашій.